Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. І такі наїдочки зі Швеції. Швидкого приготування. Мені цей пакет подарували на день народження дружні танкісти. І там, ну, якщо і на одну людину, то явно не на один прийом їжі. Мабуть, на одну людину на весь день поїсти. І оце я потроху-потроху все під'їдаю, залишаю пачечки, щоб потім зробити огляд всього від А до Я. Я прям вирішив сто відсотків всього спожити, все з'їсти, випити і розповісти мої враження від шведських, ну, сухпаїв фактично, туристичних, я так розумію, цивільних, не військових. От зараз заварив цю вермішельку із чудовою перевіреною козятинською, козятинським м'ясочком. Дякую за привітання з минулими уродинами. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.